Давайте ще разом скажемо слава Ісусу Христу! Хочеться сьогодні всю славу віддавати нашому Богу. Хочеться, щоб Господь поповнював наші сили, щоб Бог нам давав більше і більше бажання сьогодні молитися, служити Йому, прославляти Його ім'я. І я дякую Богу за цю можливість, яку Бог дає сьогодні всім нам служити, бути тут. Я дякую Богу, дякую вам за вашу ревність, за те, що не втомлюєтесь, приходите на молитовні служіння. Щодня бачу багато людей, кожного дня приходить. Є люди, які раз чи два приходять на тиждень. Є, що ні разу не приходять на тиждень. А є багато, хто приходить кожного дня. Я дякую Богу за кожного з вас. Дякую за всіх, хто служить. Дякую і Богу за брата Сергія, за його ревність, що він також тут служить кожного дня. І, можливо, Бог і дав сьогодні тобі відпочити. Ми відчуваємо, коли людина трохи відпочине, то Бог і слово дає, да? Бог і укріпляє, тому час від часу потрібно відпочивати. Бог теж відпочивав, коли творив, потім відпочив. Якщо Бог, написано, він не втомлюється ніколи. Но чомусь Бог 6 днів творив, а на сьомий відпочив і нам заповідав також відпочивати. Тому хай Бог благословить, щоб ми дійсно тримались Божої науки. Я вірю, що Бог і життя буде проливати на цій землі, і сили буде давати, і більш ефективніше будемо служити, як в молитві, так і в проповіді, так і в різних справах. Тому відпочивати потрібно, хай Бог благословить. А звертаюсь тих, можливо, хто в онлайні почує, хто занадто довго вже відпочиває, то, будь ласка, приходьте в церкву і почніть вже працювати, служити і молитися. Це буде добре. Можемо на це сказати амінь? Амінь. Поділюсь коротко цими важливими думками, які Бог поклав сьогодні на серце. Можливо, сьогодні для когось це буде дуже корисно. Я вірю, що саме це слово, воно буде корисне. Євангелія Івана, 7 глава, з 38 вірша. «Кто верует в Меня, у того, как сказано в Писании, из чрева потекут реки воды живой». Это сказал он о Духе Святом, которого имели принять верующие в Него. Ибо еще не было на них Духа Святого, потому что Иисус еще не был прославлен.
Ми знаємо ту подію, коли зійшов Дух Святий на церкву Божу, на народ Божий. Сьогодні Бог також виливає Дух Святий на віруючих, на ті, хто справді вірить в Господа, ті, хто шукають Його лиця, і ті, хто сьогодні сміливо визнає Його своїм Господом, Ісуса Христа. Це дуже важливо. Ви знаєте, що не у всіх хватає сьогодні храбрості і сили сказати: Ісус Христос, то є мій Господь. Я вірю в Нього, як в Бога, як в Спасителя. І ви знаєте, я їхав сюди на служіння, і така сьогодні велика-велика радуга. Уже так начебто вечеріє, а вона така велика-велика. І я їду разом з Мішею, кажу: Міша, от дивися, оце Господь. Колись Господь після потопа заключив цей завіт з людьми, сказав, що більше не буде наводити потопа, і оцю от радугу. Зверни увагу, яскраво було видно синій колір, зелений, червоний, там фіолетовий, і вони всі плотно-плотно один біля одного. Чи це не чудо Боже? Чи це не чудо Боже? Вона з одної сторони починається і з другої сторони закінчується. І якось так ми їдемо в одну сторону, вона радуга, повертаєшся, тут радуга, на слідущу вулицю, отут, і вона десь тебе везде перехватує ця радуга. Якось так дивно сьогодні це було. Можливо, що просто я ніколи не бачив саме, скажімо, біля 8-ї години цієї радуги ніколи раніше не бачив. Тому що вона, радуга, скажімо, вона також з сонцем зв'язана, да? З промінями. І коли ми вдень бачимо цю радугу, там час дня чи в два, вона по одному. Ну коли вона вже під вечір радуга, вона зовсім по-другому ловить нас на дорогах. Не звертали увагу різницю? Як вона під різними ракурсами її видно. Тому це дійсно Бог показує, друзі, це доказ, що є Бог, Бог живий, і Він, як сказав багато тисяч років назад про те, що Він не буде наводити потопу на людей, кожен раз оця радуга миру, завіту з Господом, вона нагадує нам про це. Далі звертаємось до Слова Божого. 8 глава. Хочу зачитати одну історію, всім для нас відому. Івана 8 глава с первого вірша. «Иисус же пошел на гору Елеонскую, а утром опять пришел в храм, и весь народ шел к нему. Он сел и учил их. Тут книжники и фарисеи привели к нему женщину, взятую в прелюбодеянии. И, поставивши ее посреди, сказали ему: «Учитель, эта женщина взята в прелюбодеянии. А Моисей в законе заповедал нам побивать таких камнями. Ты что скажешь?» Говорили же это, искушая его, чтобы найти что-нибудь к обвинению его.
Но Иисус, наклонившись низко, писал перстом на земле, не обращая на них внимания. Когда же продолжали спрашивать его, он, восклонившись, сказал им: «Кто из вас без греха, первый брось на нее камень». Брати і сестри, хочеться задати перше питання для усіх вас. Яка мета була цих негідних людей, коли вони привели цю жінку до Ісуса Христа? Ваша думка, яка була їхня основна ціль? Спровоцирувати Ісуса, спокусити Ісуса. Їм до тої жінки було все одно. Тому що вони всі були такі, як та жінка. Вони не були кращі від неї. Но їм треба було, знаєте, Ісусу Христу причинити якусь боль. Ісуса Христа десь, можливо, попробувати вивести із себе. Щоб Ісус Христос якусь допустив помилку. Щоб щось Ісус Христос сказав проти Мойсея, проти вчення Мойсеєвого. Но Ісус Христос, зверніть увагу, Він тут веде себе як справжній Бог, як істинний Бог. Він взагалі не звертає на них увагу. Ісус, може, камінцем від тобі зараз вгріє хтось. Хоч підніми, подивися по сторонам. Толпа зла, біснуюча прийшла. Як це ти не звертаєш увагу? Вони з каменюками стоять, а тобі все одно. Ви знаєте, тут я дивлюся характер Ісуса Христа як Бога. Він знає, що він зараз цю всю ситуацію візьме під контроль. І його була мета, була ціль не фарисеям, не цим негідним людям щось доказати, а його була мета – допомогти цій нещасній жінці. Він відчував стук її серця, він відчував той страх. Вона розуміла, що вона живе, можливо, останні хвилини свого життя. Вона розуміла, чим це закінчиться, і вона, мабуть, не раз бачила, як робили з жінками, які були в прелюбодіянні взяті. І далі що відбувається? И опять, наклонившись низко, писал на земле. Они же, услышавши то и будучи обличаемы совестью, стали уходить один за другим, начиная от старших до последних. И остался один Иисус и женщина, стоящая посреди. Тобто вони його в сьомому вірші продовжували питати. Но он, восклонившись, сказал им: кто из вас без греха, первый брось в нее камень. Далі він щось писав.
Далі ситуація. 10-й вірш. Иисус, восклонившись и не видя никого, кроме женщины, сказал ей: «Женщина, где твои обвинители? Никто не осудил тебя». Она отвечала: «Никто, Господи». Иисус сказал ей: «И я не осуждаю тебя, иди впредь, не греши». Зверніть увагу, як ця жінка звернулася до Ісуса Христа. Вона до Нього звернулася не просто як до Ісуса, вона до Нього звернулася як до Бога. Дорогі мої брати і сестри, якщо ми хочемо сьогодні мати повне звільнення, ми до Ісуса Христа маємо звернутися як до Бога. Хто має сьогодні залежність від будь-якого гріха? Що потрібно було цій жінці пережити, щоб вона зрозуміла, що перед нею стоїть чи сидить сам Бог? Їй потрібно було доказ, щоб вона побачила, що всі люди розбіглися. Що Ісус Христос, Він не просто сидів, щось там писав на піску. Одні історики кажуть, по якимсь там преданням, дослідам, що Ісус Христос писав їхні імена, цих людей, які стояли. Хтось каже, що Ісус Христос писав гріхи їхні. І вони почали, бачачи, що Він пише, і вони зрозуміли, що перед ними сидить не просто людина. Якщо ми там ще трошки постоїмо, то Він все напише про кожного. І тоді камінцями, можливо, треба побити усіх, хто там стояв. І вони почали, знаєте, там від молодших до старших, там різні покоління підійшли. І молоді казаки, і чоловіки такі вже, і в такому ж старческому віці підійшли люди. І вони ж дивилися, наблюдали, і всі до одного ушли. І я думаю, роздумую, жінко, тобі потрібно було це все побачити, що дійсно перед тобою сидить Син Божий, тому що всі ушли. І вона розуміла, вона теж щось бачила, що там відбувалося. Вона ж чула там розмови. Слово Боже в деталях не описує, які там розмови пішли між ними. Можливо, вони почали казати, диви, це Син Божий, це, мабуть, справжній Бог. Можливо, це якийсь пророк, диви, він всю правду, він наші імена звідки знає. Він щось під цими іменами пише. Тікаємо звідси. Розумієте, і ця жінка, вона тоді повірила, що це Син Божий, і сказала, так, Господі.
Сьогодні дуже важливо, друзі, чомусь якісь обставини в нашому життю, якщо нас щось до стінки припре дуже сильно, от сильно припре нас до стінки, тоді ми починаємо взивати чи кликати Господа. Чому людина, коли просто запросити нормальну людину, от живе людина, сім'я в неї, достатки, все, запросиш, прийди до церкви. Добре, прийду. Прийшов чи прийшла, почула Слово Боже, прийняла Ісуса Христа і почала жити другим життям. Друзі, на жаль, я таких людей практично одиниці знаю, хто прийшов до Господа, коли в них в житті було більш-менш все нормально. В основному, коли прийшла біда, прийшло горе, прийшла хвороба, сім'я, можливо, ввалиться. Знаєте, бізнес втратили, біда прийшла дуже велика, втратили багато чого, тоді йдуть до Господа. Чому так сьогодні відбувається? Друзі, ви знаєте, ця от блудниця, ця от жінка, вона щось напоминає сьогодні стан нашої України. Це наскільки відповідає сьогодні стан нашої України. 70% розлучень. Це значить, що 70% живуть по головному блуді. Вони не просто розлучаються, що перелюбив жінку, все, ти будеш окремо жити, я окремо. Ні, він побіг до другої, до іншої, чи вона побігла до іншого. 70%. Це ще не все. А ще десь біля 10% чи біля 15, можливо, відсотків, які також і зміняють своїм половинкам, да? Но не розлучаються. Якщо додати ще їх, а навіть 10%, це 80%. То що, 20% тільки більш-менш нормально живуть своїми жінками? Чи жінки з чоловіками? Не блудниця ли? Що Богу потрібно сьогодні камнями треба бити, да? Щоб люди прийшли до покаяння, що потрібно сьогодні такі потрясіння переживати народу України, щоб зрозуміти, що потрібно щось змінити, потрібно прийти до Господа. Брати і сестри, я глибоко переконаний, що якщо людина ходить в світлі Божому, шукає Господа, то б не прийшла б ні війна, ні біда, не було б сьогодні того, що в нас відбувається сьогодні. Повірте. Бо за нас би сам Господь стояв би і захищався. Його б ангел, архангел Михаїл би з огненним мечом і з воїнством охороняв би. Нічого б сюди не зайшло б і не долетіло, повірте. Но Бог любить сьогодні нашу країну, і Він хоче спасти. Йому не цікаво, щоб 80% йшли в пекло. А можливо, навіть і більше. Щоб ви знали, взагалі християнство справжнього в Україні, статистика також, знаєте, скільки відсотків?
Грубо, грубо 4%. А взагалі десь, мабуть, 1,5. Справжніх християн. Оце стан сьогодні нашої України. Ви розумієте, що відбувається сьогодні в народі України? Я не хочу сьогодні обговорювати якісь інші країни. В інших країнах ситуація така ж. Но сьогодні Бог має справу з нашою країною, тому що наша Україна, вона завжди була прохристиянська в СНГ і в СССР. Сама прохристиянська країна завжди була. Звідси Бог підняв багато місіонерів, євангелістів. Вони проїхали по всьому світу, в тому числі і Росія, і Сибір, пооткривали дуже багато церков. По всьому світу, знаєте, сини з України піднялися, і Бог відкрив дуже багато через них церков. Бог благословляв Україну. Я вірю, що Він буде благословляти. Но цей час Він прийшов, де Бог хоче змінити народ України. Бог хоче дати покаяння. Ісус Христос каже, и опять говорил Иисус к народу и сказал им: «Я свет миру. Кто последует за мною, тот не будет ходить во тьме, но будет иметь свет жизни». Якщо народ України, церква, ми всі з вами повернемось до Ісуса Христа, ми приймемо Ісуса Христа як особистого Спасителя, і дійсно ми будемо в світлі, якому ім'я Ісус Христос, друзі, ми будемо благословенними, і ми ніколи не оступимось. Ми будемо під Божою охороною і під Божою рукою. Я хочу разом з вами молитися і просити Господа: Боже, благослови, допоможи. Тогда сказал Иисус к уверовавшим в Него иудеям: «Если пребудете в Слове Моем, то вы истинно Мои ученики, и познаете истину, и истина сделает вас свободными». Сьогодні Бог звертається до всіх нас, щоб ми перебували в Його Слові. Хто справжній учень, той перебуває в Його Слові. Ви знаєте, як ця глава далі розвивалася? Вона почала розвиватися далі жахливо. Після слів Ісуса Христа. Ему отвечали: мы семя Авраамова, не были рабами никому никогда. Как же ты говоришь, сделаете свободными? Иисус отвечал им: истинно, истинно говорю вам, всякий, делающий грех, есть раб греха. Но раб не пребывает в доме вечно, сын пребывает вечно. Итак, если сын освободит вас, то истинно свободны будете.
Ви думаєте, дійшло до них? Вони почали ще більше бунтувати. Проблема в тому, що люди хочуть дуже мати багато свободи. Ну вони не зрозуміли, за яку свободу говорив їм Ісус Христос. Сьогодні дуже багато сучасних християн також перепутали. Не зрозуміли слово, не зрозуміли свободу, про яку Ісус Христос говорить. Ісус Христос, коли говорить про свободу, це виключно свободу від гріха, від беззаконня. Від того, що коли Ісус Христос дає свободу свою, якщо Ісус Христос є істиною для тебе, коли ми з вами виконуємо Слово Його, то гріх він не має сили над тобою, наді мною. Но сьогодні людям хочеться свободу мати, що хочу, то роблю. Куди хочу, туди йду. Що хочу, то й кажу. Як хочу, такі вчинки і роблю. Друзі, оце безум'я. Оце проблема. Оце проблема. Дискусія, вона набирає обертів. Иисус Христос им каже: знаю, что вы семя Авраамова, однако ищете убить меня, потому что слово мое не вмещается в вас. Сьогодні християни не вміщають здорову науку Божу. Неприємно сьогодні чути Слово Боже здорове, праведне, чисте і істину. Не вміщають сьогодні багато християн. Вони хочуть сьогодні мати земну свободу. Друзі, не війдемо ми широкою дорогою в Царство Боже. Не війдемо, почуйте. Не війдемо. Якщо сьогодні буде цей чуждий вогонь, якщо ми будемо це, знаєте, то, що Сергій на початку говорив, це нове, нове вчення, це мирське вчення. Дуже багато харизматичного вчення нахваталися всяких там, знаєте, незрозумілих проповідників. Королей євангелістів, так їх називають. Багато хто життя закінчив ганебно. Ну, якісь їхні цитати, якісь їхні книжки сьогодні цитують як Слово Боже. Це велика є проблема. Для нас є одне Слово Боже, є одна наука, одне вчення. Якщо під якоюсь би книжкою їхньою, чи під якоюсь історією, те, що вони цитували, якби там був би подпис Сина Божого, да, це істина, це я сказав через них, приймайте як істину, ну Бог цього не сказав. Бог залишив для нас одне Євангеліє. Сказали ему в ответ: «Отец наш есть Авраам». И Иисус сказал им: «Если бы были бы дети Авраама, то дела Авраамовы делали бы. А теперь ищете убить меня, человека, сказавшего вам истину, которую слышал от Бога. Авраам этого не делал. Вы делаете дела отца вашего». На это сказали ему: «Мы не от любодеяния рождены? Одного Отца имеем Бога. Иисус сказал им: нет, нет. Если бы Бог был Отец ваш, то вы любили бы меня, потому что я от Бога и шел и пришел. Ибо я не сам от себя пришел, но Он послал меня. Почему вы не понимаете речи моей? Друзі, як можуть люди розуміти річ мову Божу, якщо вони не приймають його? Як можна сьогодні зрозуміти мову Господа, якщо сьогодні я в гріху, вона невигідна для мене? Тому що якщо я приймаю, вона засуджує мене, тому що мої вчинки не відповідають. Вони кричать, ми діти Авраама, а Бог, потім вони кажуть, ми діти Божі. Він каже, ні, ні, стоп, ви щось путаєте. Почему вы не понимаете речи моей? Потому что не можете слышать слова моего. Ваш отец дьявол, и вы хотите исполнять похоти отца вашего. Он был человекоубийца от начала и не стоял в истине, ибо нет в нем истины. Когда говорит он ложь, говорит свое, ибо он лжец и отец лжи. А как я истину говорю, то не верите мне. Кто из вас обличит меня в неправде? Если же я говорю истину, почему вы не верите мне? Я хочу, брати і сестри, з вами зараз звершити молитву. Хай Господь відкриє очі сьогодні кожному з нас, що є істина, що є справжнє Слово Боже, як ми, як християни, маємо сьогодні жити. Я дякую Богу, що за цією кафедрою ми тут гуморесок вам не розповідаємо. Я дякую Богу, що Бог Духом Святим бере в оборот наші уста і заставляє просто говорити Його істину, Його Слово. Багатьом невигідно тут за кафедрою говорити Його істину. Хтось скрегочить зубами, комусь неприємно. Ну, я дякую Богу, що Бог керує цією церквою, керує служителями і дає своє слово. Я хочу з вами молитися сьогодні і просити Господа: Боже, прости церкву, очисть народ України, зміни наше мишлення, зміни наше бачення, щоб ми сьогодні подражали Ісусу Христу, щоб ми були схожі сьогодні на Ісуса. Молимось.